Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу трошки розказати про те, як я укомплектував трохи свій електрощиток, який обслуговує мою, мій будинок та мою сонячну електростанцію. І так, кому цікаво, дивимося. Е, щиток на тридцять шість модулів, е, зайнято все. Верхня лінія в мене — це вхідна напруга, УЗІП е, змінного струму фірми T E класу е, Т два і Т один е, на двісті сімдесят п'ять вольт. Потім реле напруги, яке мені вже зараз не потрібне. Ну, я не знаю, викидати не буду, нехай буде, бо в мене стабілізатор напруги є. Потім стоїть УЗО. Е, УЗО я брав фірми Hager. Ось така його маркировка. Воно, воно, як бачимо з його маркування, воно електромеханічне, працює на змінний струм та постійний пульсуючий. Чому вибиралося іменно такі УЗО, їх в мене три штуки? Тому що у нас зараз е, дуже багато в сучасному будинку, дуже багато імпульсної техніки і може бути пробой після випрямляча, і УЗО це буде бачити. Е, далі, це в мене лінія е, вхідна. Далі, це в мене стоїть чотирьохпозиційний перемикидний перемикач для інвертора Deye. На його виході ось стоїть також УЗО, ну і групи споживачів, які знаходяться на інверторі Deye. Е, нижча лінія, це в мене інвертор Axioma, який тимчасово поки не встановлений, але я його на літо планую встановити. Для нього також є перекидний перемикач, який тимчасово поки переключений на виход інвертора Deye. Також на виході стоїть УЗО, е, такого самого одинакове, ну і групи навантаження, які будуть на інверторі Deye. Кожна група має свою нульову шину, як бачимо, ось, ось і ось. Кожна група має свою нульову шину, нолі в мене повністю розділені по групам. А зараз тимчасово вони об'єднані через перемикач, ну, оцих дві групи. А як я вберу об'єднання, підключу новий інвертор, то тоді, відповідно, вони будуть всі в мене роз'єднані. Автомати використовував фірми A B B. Вони мені сподобалися своєю точністю роботи. Всі автомати у мене на виході інверторів категорії Б. Ось як бачимо, всі бешечки. Ну, на вході, до речі, також бешок натикав. Ну і що я вам хочу сказати, нормально бешки працюють. У мене ось на цьому автоматі циркулярка.
Я її нормально запускаю, на цьому у мене стабілізатор. Ось, ну, якби проблем не бачу. Нормально воно працює. Ось так. Це в мене, відповідно, струмові кільця на ось ці показометри. Планую додати сюди ще один показометр для розумного виходу на інвертор D E. Ну, це буде згодом, коли дійдуть до цього діло. Ну, ось трошки закрив. Нехай працює. Так, я все-таки трошки знайшов заглушок, треба ще докупити. Закрити, повністю комплектувати, ну і хай собі працює. Ну, ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.